Перша наша гра з суперником, хлопці сьогодні нам протистояли. Гра дуже інформативна для нас, дуже корисна. Було проти таких взрослих хлопців нам важко, але дівчата план на гру виповнили. У нас є дівчата, які знаходяться на просмотрі, ми придивляємося к ним, ми розуміємо, що їм теж тяжко, нові принципи гри, нова атмосфера, але вони стараються, вони стараються.
Сьогодні гра була достатньо бойова, цікава, і ми грали проти хлопців, вони завжди фізично, краще, вони фізично краще підготовлені, і тому було важко. Важко, було жарко, було спекотно, що, в принципі, і на полі також. Ну, нічого, билися, боролися, 2-2 рахунок, я думаю, це достатньо гарний результат для другої нашої гри. Емоції, вони позитивні після гри, вони ніяк не відбиваються на нашому, я думаю, самопочутті. Ми грали добре, так, бувають помилки, були дуже великі у нас в другому таймі проблеми в захисті, але я думаю, це ми будемо коректувати, ми будемо над цим працювати, і в наступній грі, я думаю, ми покажемо набагато кращий результат. Я думаю, що ми покажемо достатньо гарний результат, відносно добрий для нашої третьої гри, тому що відразу після хлопців у нас зараз велике навантаження, в нас зараз бігова робота, силова, і тому, я думаю, так, ми будемо трішки заморені, але в цілому, я думаю, гра буде чудовою. Після жеребкування ми дізналися те, що в нас перша гра в сезоні, перша в крузі, в нас буде гра з Ворсклою, з чинним чемпіоном цього сезону. І я думаю, те, що потрібно буде дуже сильно налаштовуватися на цю гру. Команди змінюються, команди так само, як Ворскла, так само, як і ми. Можливо, ми покажемо кращий результат, ніж в минулому сезоні, можливо, гірше. Це все залежить, я думаю, від нас, від нашого налаштування і від того, як ми будемо готуватися до цієї гри.
Збори у нас проходять в одноразових та дворазових тренуваннях. Займаємося як і в залі, так і на полі. Гра була тяжкою, тому що було дуже спекотно, грали проти хлопців, але нам вдалося втримати рахунок завдяки підсказкам тренерів. Хлопці дуже швидкі та потрібно дуже швидко приймати рішення, щоб втримати м'яч. Готуємося до другої контрольної гри з Вінницею Поділля та будемо їхати туди за перемогою.